Вручення атестатів та свідоцтв випускникам одинадцятих та дев'ятих класів громад Василівського району, командно-штабні навчання у Запоріжжі, свято до Дня Конституції та відновлення укриття перед новим навчальним роком. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Закінчення школи завжди було святом для випускників, проте війна внесла значні корективи, а особливо для тих закладів освіти, які зараз територіально знаходяться на окупованих територіях Запорізької області. Втім, учні, яким вдалося виїхати до обласного центру, продовжують здобувати знання. Минулого тижня випускникам дев'ятих класів громад Василівського району вручили свідоцтва про здобуття базової середньої освіти. Ініціативу проведення заходу взяла на себе Запорізька гімназія номер сто три. А урочиста церемонія для випускників одинадцятих класів відбулася на базі Запорізької гімназії номер шість. Зібралися батьки, вчителі та головні винуватці свята. Вони представляють шістнадцять закладів загальної середньої освіти із шести громад Василівського району. Їх прийшли привітати директори та педагогічні колективи. Окрім атестатів, цьогоріч із шістдесяти восьми випускників дев'ятьом були вручені золоті медалі.
Сьогодні я отримала золоту медаль за успіхи у навчанні. Я дуже щаслива, досить багато зусиль було докладено для цього. Тому я взагалі дуже вдячна вчителям, дуже вдячна своїй школі. І дай Боже, я вірю в себе і я дойду до багатьох висот і хочу розвивати нашу країну і докладу зусилля, щоб зробити нашу країну краще і тільки краще.
Зі словами подяки шостій гімназії за можливість провести свято виступив голова Василівської громади. Випуск дві тисячі двадцять другого року у закладах громад не відбувся, тому такі урочистості проводяться вперше з початку повномасштабного вторгнення. За його словами, для випускників нагода для зустрічі та радості неабияк важлива.
Я хочу подякувати Запоріжжю, я хочу подякувати міській раді Запорізькій, я хочу подякувати тим школам, які прихистили і взяли певні функції, які раніше лежали на наших комунальних закладах, взяли на себе. А сьогодні, ви як бачите, дійсно гімназія номер шість зробила нам свято, за яким наші діти вже дуже-дуже скучили.
Командно-штабні навчання відбулися у чотирьох областях України, серед них і наш регіон, зокрема місто Запоріжжя. До них залучились фахівці усіх місцевих служб задля відпрацювання алгоритму дій у разі радіаційної загрози. З самого ранку були розгорнуті спеціальні штаби та відпрацьовані всі етапи евакуації у разі найгіршого сценарію. У Запоріжжі пройшли командно-штабні тренування на випадок можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції. Зрання в умовній зоні знезараження зібралися фахівці Де Ес Ен Ес, Національної поліції, енергетики, лікарі, волонтери, аби до найменшої точності відпрацювати дії при катастрофі. Для евакуації виділено десятки одиниць транспорту. Автомобілі, що прибуватимуть із зон ураження, піддаватимуться обробці з метою дезінфекції спеціальним розчином. Обеззаражувати будуть також евакуйованих людей.
Після того, як людей з забрудненої зони привезли до е, збірного пункту, після чого там провелася реєстрація, може надання допомоги психологічної, медичної. Потім з цього пункту, збірного пункту, людей перевозять сюди, десь деконтамінація проходить. От. А вже після цього їх везуть на евакопункти, які потім далі відправляють по різним регіонам.
Одразу після прибуття із зони деконтамінації до лікарні у мешканців міста й області вимірятимуть дозу опромінення. Нормою радіації для людського організму є не більше, ніж один мілізіверт на годину. Після надають необхідну медичну допомогу, де зможуть перевірити до тридцяти людей за один підхід.
Є такі особливі дозиметри, які виміряють, і коли там є перевищення, тобто ми ще не розуміємо, з якої дози вони прибудуть, то він починає червоним рівнем пищати, і ми спочатку його обробляємо. Потім на виході ми перевіряємо знову його.
Если уровень снижается до цифр, близких к норме, то тогда люди уже после обработки, переодетые, значит, определяемся, куда их дальше, или в терапевтическое отделение. Те, которые в тяжелом состоянии, их на носилках э, перекладывают на носилки, те, которые доставляют уже в отделение, и в отделение радиологическое там развернуты койки, оно на сорок коек.
Звідси евакуація на чисті від радіаційного забруднення території буде здійснюватися службовим транспортом, потягами або ж особистим ходом. Розраховують, що із п'ятдесятикілометрової зони ураження вдасться вивезти близько трьохсот тисяч осіб, у тому числі сто тридцять вісім тисяч із міста Запоріжжя та області. Яка область буде безпечною та стане захистом для населення, передбачити не можуть. Все залежить від напрямку та швидкості вітру.
На сьогоднішній день це сто сім автобусів. Здебільшого це буде евакуація місцевого населення, як ми говорили, по районам, то близько двадцяти двох тисяч шістсот особистого транспорту, плюс люди, які беруть з собою ще людей, це якраз буде задіяно. Плюс у нас буде як п'ять потягів залізничного і п'ять електропотягів. На сьогоднішній день Виїзду з окупованої території не буде. Ми, як ви бачили в телеграм-каналі, оповіщаємо населення, що вони рухались у напрямку, наприклад, Бердянську, більш не, з незараженої зони.
Умови навчання були максимально наближені до реальності. Самі тренування пройшли злагоджено. Представники влади та фахівці місцевих служб радять населенню дослухатися до сповіщень, адже у разі надзвичайної ситуації буде ввімкнено спеціальний сигнал. Чи можливо з вересня вийти на очне навчання? Таким питанням задається кожен керівник та керівниця закладів освіти. Головна умова – наявність найпростішого укриття. До осени місцева влада планує здійснити поточні ремонти ще в двадцяти п'ятьох укриттях при садочках, школах та гімназіях. Втім, є заклади, які розпочали ремонт власними зусиллями. Про це в сюжеті. На території Запорізької початкової школи «Мрія» розташоване найпростіше укриття. Це дві кімнати у підвальному приміщенні, яке раніше було складом речей. Зараз вихователі привели його до ладу, пофарбували сходи, а також стіни кожної з кімнат, щоб створити для дітей мотивуючу атмосферу. Родзинкою є яскраві малюнки, зроблені за одну добу.
Навіть нам не підіймали настрій, коли ми все це робили з великим натхненням. Ми так хотіли чути, скоріше почути голоси дітей в нашому закладі, повернути їм дитинство, щоб вони спілкувалися один з одним, раділи.
Всередині відносно комфортно та безпечно. Вихователі своїми силами зробили штучне освітлення, вентиляцію, косметичний ремонт стін, підлоги, покрівлі, встановили біотуалети і згодом планують провести інтернет-мережу. Це дасть змогу з нового навчального року проводити тут заняття. Проте з червня по липень діти вже виходили на очні заняття у рамках проєкту від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І це укриття одночасно вміщувало п'ятдесят вихованців.
Ми тут можемо, навіть коли спускаємося, йде затяжна тривога, продовжувати заняття, які ми розпочали в класі. Для цього у нас є ось дошка, яку ми використовуємо з магнітиками, тобто нам тут зручно.
На сьогодні укриття проінспектовано Де Ес Ен Ес та рекомендовано до використання. Тому директорка садочку намагається до початку вересня облаштувати дві кімнати всім необхідним. Для цього зверталися до благодійних фондів і подали заявку до «Восток СОС». Наразі йде закупівля необхідних речей.
Ми чекаємо п'ятдесят чотири стільці з планшетками для того, щоб діти в укритті могли займатися, тобто вести освітню та навчальну діяльність. Ем, Благодійний фонд ем, «Восток СОС» нам надає е, проектор е, та екран, е, надають мати, надають пуфи, надають термопоти та е, великий бокс для зберігання питної води. І ми щиро вдячні.
Сюди принесли іграшки, щоб діти не відчували страху серед бетонних стін. Суттєвим є і наявність запасного виходу у найпростішому укритті, бо ж безпека перш за все.
шістнадцятий місяць поспіль вчителі та вихователі Запорізької гімназії номер шістдесят три надають мешканцям найрізноманітніші знання. На базі пункту незламності проводять курси з домедичної допомоги, влаштовують психологічні години, навчають робити окопні свічки. А на День Конституції України влаштували сорокахвилинне заняття «Говоримо українською». Спочатку державний гімн, а слідом цікаві завдання, ребуси, активності та руханки. Це заняття перш за все є пізнавальним і виховує у дітей почуття патріотизму. Педагоги підготували аплікацію для учнів у кольорах державного прапора. Найкращий виріб намагається зробити і Даринка для свого тата.
Я зробила аплікацію «Оберіг». Ми клеїли журавля, хмаринки та сонях. Я передам їй своєму татові. Він захищає Україну.
Серед присутніх здебільшого учні, батьки та внутрішньо переміщені особи з числа мешканців мікрорайону. І кожен з них, як наголошують педагоги, повинен пам'ятати полеглих воїнів та шанувати живих. І в цей день до закладу завітав Владислав Харченко, у минулому практичний психолог гімназії, а сьогодні захисник.
Я хочу привітати всіх із святом Днем Конституції і хочу побажати, щоб наша Конституція стала Конституцією незалежної, вибореної, вибореної у боях незалежності нашої держави, і щоб кожен із оцих дітей міг жити в таких умовах, про які навіть ми, їхні діди і батьки, лише мріємо.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Учні шкіл міста Запоріжжя у поточному році навчалися у складних умовах воєнного стану. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року запроваджено навчання за дистанційною формою з використанням доступних технічних можливостей та з урахуванням безпекової ситуації на території. Учні закладів освіти міста навчалися віддалено, перебуваючи як у місті, так і за його межами, або за кордонами України. Так, із шести тисяч чотириста сімдесяти восьми дев'ятикласників тисяча вісімсот двадцять дев'ять навчалися, перебуваючи за межами України, п'ятдесят чотири знаходилися на тимчасово окупованих територіях. Із трьох тисяч ста сімдесяти трьох випускників одинадцятих класів тисяча сімнадцять учнів перебували за кордоном, двадцять вісім на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Через завдані масовані ракетні удари по містах України значних пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура країни, що призвело до нерегулярного електропостачання, вимушених його відключень та перебоїв в роботі зв'язку, зокрема інтернету. Навчальний процес переривався під час оголошення повітряних тривог. Однак, незважаючи на зазначені виклики, заклади освіти міста продовжували працювати. Пріоритетним завданням було гарантування безпечних умов навчання та праці для усіх учасників освітнього процесу.
Наразі підводимо підсумки. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році документи про освіту отримують шість тисяч триста сімнадцять випускників дев'ятого класу та три тисячі тридцять шість випускників одинадцятих класів. чотириста шість випускників дев'ятих класів отримують свідоцтво про базову освіту з відзнакою. Серед випускників одинадцятих класів сто шістдесят два медалісти. сто тринадцять випускників отримують золоті медалі, сорок дев'ять – срібні медалі. Найбільше сузір'я володарів медалі зростили у Вознесенівському та Комунарівському районах міста. Медаль – це яскраве свідчення високої якості освіти, які надають наші заклади. Але досягнення закладів освіти під час війни не обмежується лише академічними успіхами випускників. Школи Запоріжжя сьогодні випускають потенційних лідерів, активних і свідомих громадян українського суспільства. Дякую педагогам за відданість і чуйне ставлення до учнів, високу професійність і стійкість. Дорогі випускники, я хочу особисто подякувати вам за вашу незламність, витривалість, цілеспрямованість. Незважаючи на складні часи, ви впевнено навчалися і розвивалися. Вірю у ваше світле майбутнє. Переконаний, що воно є невід'ємною від славного майбутнього нашого міста, нашої держави. Я вірю, що саме ви принесете яскраві, позитивні зміни у мирне майбуття. Бажаю вам всього найкращого. Нехай ваші мрії втілюються у реальність, а ваші досягнення будуть безмежними. Мені хотілося б звернутися сьогодні і до батьків випускників. Весь цей час ви гідно долали випробування, дарували турботу і підтримку своїм дітям, шкільній громаді, усім, хто потребував допомоги. Дякую вам, шановні батьки, за відповідальне батьківство, за розуміння проблем шкіл та всебічну підтримку. Слава випускникам! Слава нашому краю!
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
двадцять дев'ятого червня у Запоріжжі відбулися командно-штабні навчання, метою яких було відпрацювання злагоджених дій всіх служб у разі реальної загрози виникнення надзвичайної ситуації на ЗАЕС. І відповідно до е, законодавчих вимог, рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради номер триста дев'ять про організацію евакуаційних заходів у місті Запоріжжя у разі загрози виникнення або виникнення надзвичайної ситуації техногенного, природного та воєнного характеру визначено органи евакуації у місті Запоріжжя на базі закладів освіти міста. Це сорок два збірні пункти евакуації, два проміжні, чотири приймальних пунктів. І для організації роботи органів евакуації на базі закладів освіти міста передбачено задіяти тисяча сто шістдесят чотири особи персоналу та працівників Де Ес Ен Ес, Національної поліції, медичних установ, комунальних підприємств. Безпосередньо на збірних пунктах евакуації будуть працювати дев'ятсот двадцять чотири особи.
На проміжних пунктах евакуації тридцять осіб і двісті десять осіб будуть залучені до роботи на приймальних пунктах евакуації. На сьогодні забезпечено підготовку відповідних документів на визначених пунктах, відпрацьовані алгоритми і для чіткого розгортання та функціонування органів евакуації у місті Запоріжжя на базі закладів освіти міста вже неодноразово проводилися навчання. Безпосередньо в колективах закладів освіти під час навчань було опрацьовані певні дії, алгоритми, проведені інструктажі. Міські навчання проводилися за участю всіх відповідних структурних підрозділів служб та установ міста. Для проведення таких міських навчань було залучено сто п'ятдесят п'ять осіб персоналу закладів освіти, затвердженого штатно-посадовими списками органів евакуації. В цілому органи евакуації міста Запоріжжя на базі закладів освіти міста забезпечені засобами індивідуального захисту. Це сім тисяч сто шістдесят масок, двісті індивідуальних костюмів, дві тисячі одиниць йодовмісних препаратів, є запаси питної води, генератори, палива для них. І завдяки роботі координаційного штабу з гуманітарних питань органи евакуації в місті Запоріжжя на базі закладів освіти міста на сьогодні забезпечені гуманітарним резервом для населення. Органи евакуації на базі закладів освіти міста і збірні пункти евакуації, і приймальні пункти евакуації мають в наявності всі необхідні документи, які регламентують злагоджену роботу всіх служб. І я дуже хочу висловити слова вдячності всім службам, які були задіяні у навчаннях. Це і працівники соцзахисту, спорту, Де Ес Ен Ес, Національної поліції, медичних установ, за оперативність, здатність координувати зусилля та злагоджено діяти. І особлива подяка працівникам найпотужнішої системи, системи освіти міста Запоріжжя. Наші працівники вражають своєю унікальністю, своєю згуртованістю, відповідальністю, готовністю підставити своє плече у будь-яку хвилину. І з такою силою ми насправді ми переможемо.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі М Т М.